Вітаю глядачів. Це програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин. Сьогодні говоримо про особливих діток, які потребують нашого піклування. Мова йде про дуже хорошу ініціативу створити у Львові центр денного перебування для таких дітей. Це громадська ініціатива. І я хочу, щоб ми для ширшого розуміння поспілкувалися з людьми, які якраз цю ініціативу зараз впроваджують, ініціюють. І коли це буде створено, про що йде мова, про який центр денного перебування ми говоримо, нам розкажуть у студії Олена Пономарева, голова громадської організації «Батьківська рада Львівщини», і Галина Царьова, керівник соціальних проєктів громадської Батьківської ради Львівщини, і також мама хлопчика з особливими потребами. Починаємо з того, я не до кінця розумію центр денного перебування. Це, я так розумію, не школа, і по ваших словах перед ефіром я зрозуміла, що це не інтернат. Давайте розмежуємо для глядачів, кому цікава ця тема. Пані Олено.
Ну, дивіться, по-перше, доброго дня всім. Дякую, що запросили. Це не інтернат. Ми взагалі-то виступаємо проти інтернатів, тому що дитина має... Всі ми однакові, і незалежно від того, чи дитина потребує уваги додаткової, тому що в неї так сталося в житті, що якісь особливі потреби, чи дитинка, яка просто в звичайній школі навчається, всі ми маємо проживати в родині, маємо відчувати тепло, затишок, любов оточуючих, родини, всі ми однакові. Але справа в тому, що, на жаль, буває так, що дітки з особливими потребами, вони не можуть в звичайній школі, там лише 2-3 годинки, вони не можуть навчатися. Але ж 2-3 годинки бути серед дітей, вчити програму шкільну, це одне. Але дитина має проходити, крім того, що соціалізацію, дитина має мати якісь навички життєво необхідні, щоб для подальшого життя, подальшої інтеграції в суспільство. Вона має елементарні речі якісь. Та дитина може стати відомою людиною навіть, якщо вчасно, уважно в дитячому віці допомогти цій дитині, не тільки соціалізація тут стоїть в основі, практичні отакі навики, так, щоб дитина змогла в майбутньому заробити собі на якусь копійчину навіть на це існування, тому що чекати постійно від держави або від когось, що хтось принесе, знаєте, як ми зустрічаємося з дорослими людьми, які потребують нашої уваги.
Допомогти їй соціалізувати. Тут навіть практичні.
Будемо сьогодні, давайте називати тих людей, які просто потребують нашої уваги.
Їм дуже важко, вони дуже-дуже, в них самооцінка дуже занижена, вони, тому що суспільство, знаєте, всі роки нас якось відгорожували від тої теми, ми багато чого не знали, ті діти були закриті в спеціальних закладах, ті діти в інтернатах, ми їх бачили. Ми бачили, але ніхто до тих пір, поки це не відбудеться, а ми не знаємо, що відбудеться з нами завтра.
До речі, я розумію, чи відчуваємо ми зараз динаміку? Ми зараз бачимо, що суспільство робить спроби інакше ставитись до людей з особливими потребами, до особливих людей. Ось, пані Галино, у вас хлопчик особливий. Чи відчуваєте ви якусь динаміку? Йому вже 8 років. Як колись сприймалися такі речі і як зараз? Чи ми йдемо в позитивна динаміка відчувається сприйнятті громадськості?
Дякую за питання вам. Ви знаєте, коли в мене народилася моя дитина, він з двійні, дитинка з особливими потребами. Я, направду, для себе не бачила, якби не бачила в цьому трагедію, не бачила вироку, що це діагноз. Це якби був для мене, ну, ще один виклик. Чесно можу сказати, поклавши руку на серце, що я особисто ніколи не зустрічалася з упередженим ставленням до моєї дитини. Але знаю від інших батьків, що були випадки досить прикрі, ну, схожі на нещодавні випадки у суспільстві. Знаєте, мала би бути от у нас така константа, що от добро, людяність, воно повинно бути, незалежно від того, чи це дитина неповносправна, чи це доросла особа. Щодо центру, чому виникла ця ініціатива? На жаль, так стається, що народження дитини з особливими потребами часто призводить до того, що родина розпадається, і мати залишається, зазвичай мати залишається одна з цією проблемою, з цією дитиною. Ця дитина вимагає дуже багато не тільки догляду, і лікування, і реабілітації, це, відповідно, і час, і видатки. А коли мама одна і вона є залежна, вона не може працювати, коли немає можливості ні бабусі, ні дідусі, ні інших членів родини.
Працює.
А якщо врахувати, що ще є діти в цій родині, тобто потерпають усі члени родини. Мати не може себе зреалізувати, чи навіть батьки, якщо вони є повноцінна, нормальна родина, вони не мають можливості себе зреалізувати, немає можливості отримати повне нормальне людське спілкування, і ця інша дитина, і ця дитинка особлива, вона така сама, як і інші діти, просто, власне, у цієї дитини трошки більше проблем є. Їй потрібно більше уваги, більше турботи, подати руку, потягнути її, супроводити по життю.
Потрібно більше уваги.
От чому цей центр? Як я для себе бачу цей центр? У нас є прекрасний, гарний навчально-реабілітаційний центр «Джерело». Але є один момент. В нас у Львові на сьогодні офіційно зареєстрованих є 2,5 тисячі діточок з особливими потребами. 2,5 тисячі.
Це офіційних.
Так.
Тобто їх ще більше, так?
Їх більше, тому що, знаєте, в силу різних причин, суб'єктивних, об'єктивних, ну, переважно суб'єктивних, батьки відмовляються виробляти цю інвалідність, щоб не ставити тавро. І, власне, суспільна думка тут теж грає не останню роль у цьому. Тому що це би були і додаткові кошти для цієї дитини на реабілітацію. Так, ну, говоримо так, як є.
Угу. Оце такий моральний.
Моральний аспект, так.
Але джерело може прийняти одночасно 150, 170, максимум 200 діточок.
Це до 10%.
За рік це хай проходить ротація там у 300 дітей. Воно не вирішує проблеми для нашого величезного міста, так? І джерело орієнтоване здебільшого на дітей з дитячим церебральним паралічем і з аутизмом. Але в нас інвалідність – це не тільки ці захворювання, це є величезна, величезна кількість інших діагнозів. Тому дитина, яка може навчатися у школі, припустимо, на інклюзивному навчанні, прекрасно, окей, вона має цей час, от тих 4-5 годин спілкування повноцінного. Таких дітей теж у нас не дуже багато, і не кожна школа має цю інклюзивну освіту, так? А є дітки, які в силу свого стану, в силу свого діагнозу можуть перебувати тільки на індивідуальному навчанні. Тобто мама є абсолютно прив'язана, вона мусить супроводити ту дитину до школи, вона мусить там її зачекати тих 1-2 уроки і привезти додому. І надалі мама перебуває з цією дитиною, нема кому бути.
Ну, завжди. Я пробую зрозуміти, ви хочете, щоб центр міг допомагати навіть таким дітям? Що це мають бути безпосередньо біля кожної дитинки, ну, фактично людина, яка доглядає?
Тобто по навчанню, якби ця дитина... Ні, ми собі плануємо, що це мало би бути кілька груп по віку. Ми пропонуємо шкільного віку робити для діточок шкільного віку, так, ну, тому що з садочками трошки легше, є спеціалізовані групи, це трошечки легше у нас, так? Шкільного віку, от дитинка відівчилася собі кілька уроків, так? І вона може прийти туди. Там мають бути гуртки малювання, ліплення, там мають бути спортивні секції для дитини. І обов'язково для діточок підліткового віку, цей центр ми плануємо від 8 до 17 років, вже з 12, з 13 років забезпечити дітей профорієнтаційною складовою, аби вони могли отримати якусь
Орієнтація.
Для якоїсь професії для себе.
професію у руках. Звичайно, ці діти, вони надзвичайно обдаровані, вони дуже такі, знаєте, вони трудяжечки насправді, ці діти. От вони хочуть пізнавати світ, як і всі інші діти. Їм треба вірити і допомогти їм, тому що на майбутнє ця дитина матиме професію у руках. Хай вона буде перукарем, хай, навіть якщо важчі якісь захворювання, хай ковпачки собі складає, але це вже плюс до того, щоб людина сама себе зреалізує, буде серед людей.
Багато відомих людей. Так, багато відомих людей мали діагноз, і це відомо, і всім, і багато читаєш в інтернеті.
Так, і...
Так, це люди, які війшли в історію.
Я єдине, що хотіла, я перепрошую, що я вас перебила.
Так, так.
Єдине, що я хотіла би додати на рахунок динаміки. Так, я сьогодні була здивована. Динаміка відчувається, особливо те, що відбулось останні тижні, ви чули, не хочу навіть називати, це ставлення, ганебне ставлення, особливо в публічних місцях до людей з вадами.
Так, коли закладів...
От. Але сьогодні я була здивована, я прочитала коментар досить в інтернеті відомого журналіста, яка сказала, що питання стояло не тому, що його вигнали, наприклад, з фітнес-клубу. От не дивує просто, та, вроді людина народжена так само жінка, народжена так само жінкою, не знаю, чи в неї є діти, вона каже, а я, наприклад, не хочу, щоб на візочку На брудному візочку заїжджали там, де я займаюсь в фітнес-клубі. Ну, я перепрошую, для того, щоб не заїжджали на брудному візочку, треба просто щось придумати, щоб той візочок був чистий перед тим, як людина заїжджає. Тобто різне ставлення. Різне ставлення фахівців, це мене обурює.
Але важливо, що громадськість вже про це говорить, піднімає цю тему.
Говорить. Це дуже важливо.
Тобто це якраз свідчить те, що в соцмережах ця тема розбурхує.
Так.
А знаєте, чому це сталося?
І дуже, я перепрошую, пані Галина, але дуже я ще здивована відношенням фахівців, як в плані медицини, так і в плані освіти. Коли освіта відповідає, та в нас є такі заклади, нам не треба, в нас вони вже є. Як у вас є заклади? Так і до сих пір я дала зараз запит, офіційний запит, повністю, щоб ні в розрізі всіх, і по яких напрямках, і скільки людей, скільки дітей, все, що я змогла отримати, що у нас у Львові так, в нас є там 3 квартири чи 4 квартири, де по двоє, по 5, по 7. Це не є центри, це не є, а де бути дитині на візочку, наприклад, де вона в ту квартиру, де стихійні такі
Тобто це такі де-не-де стихійні утворились.
Стихійно.
або приватні якісь на договорниках, чи на чому вони працюють, на грантах, я не знаю.
І держава це подає як є, так?
Це має бути. Ну, ніби воно так.
Але справа в тім, що там немає занять ні логопеда, ні дефектолога, тобто не забезпечуються діти тим необхідним, що вони отримують у цьому повноцінному центрі. Вони будуть мати там і заняття, їх будуть соціально адаптовувати, їх будуть вчити, як поводити себе в публічних місцях діточок.
Ми зрозуміли, безперечно, це буде дуже корисна річ.
Тобто це дуже важливо.
Наразі це на рівні ініціативи, чи є вже певні напрацювання, чи є, ну, наскільки мені відомо, ходять чутки, що місцева влада, міська влада, ну, ніяк не відреагувала на таку, чи я помиляюсь?
Ну, дивіться, я скажу вам так, ми зверталися, щоб сказати так, щоб ми якось, знаєте, оббивали пороги, там били ногами в двері, там вимагали. Спочатку ця ініціатива, ну, знаєте, ми громадська організація досить така потужна у Львові. Нас дуже багато, з повагою завжди, до нас на збори приходять, кого ми запрошуємо представники влади. Спочатку це була домовленість просто як домовленість, що давайте зберемось, давайте разом. Хай це буде спільна ініціатива. Цим діткам все одно, чи ця ініціатива буде від міста, від мера, чи ініціатива буде від громадської організації, чи від батьків.
Абсолютно.
Бо якщо бути чесними, першу ініціативу подали батьки. І пані Галина вже не перший рік на це звертає увагу, але в нашому суспільстві одному якусь ініціативу донести до когось.
Угу.
Навіть громада не може ініціативу, як сьогодні громадські ради вимагають, а вони якісь грандові колегії, розумієте, тут громада ціла не може.
Абсолютно.
Тому спочатку ми чекали довгий час, місяць, два, три. Ми чекати, ті діти не можуть чекати. А тим більше в нас ми дізнались про таку чудову річ, як зонування Личаківського району, де в районі Шевченківського гаю будуть, там взагалі можна, поки що можна обійти стареньким садочком, наприклад, тимчасово.
Угу.
Але там, давайте так, трошечки мрії, можна я так свої? Я думаю, що можна.
Давайте.
Дивіться, в нас от зараз ми говоримо про дітей, так? Але якщо в такій Ну, рекреаційна зона важко назвати, ну, скажімо так, затишному місті якомусь, це може бути, взагалі би мало би перерости. Львів – це взагалі було містечко,
Таке містечко в...
Містечко, так.
розумієте? Чому діти... Ви знаєте, що в нас в геріатричному центрі проживає до десятка молодих людей, 18-20 років?
20. 20.
20 вже. Коли ми були «Щедрий вечір для самотніх», це львів'яни не знають, я хочу, щоб вони знали. Молоді діти, рахуйте, для мене це діти. Вони там проживають. Страшну річ скажу, я її боюсь деколи казати, але вони проживають, в принципі, на території, де люди відходять, я не хочу називати одним словом, але люди, де відходять, це їхні останні дні. Ці люди постійно в аурі смерті знаходяться. Чи маємо ми право, суспільство, в той час влаштовувати фести, коли йде війна? Чи має суспільство в цей час влаштовувати якісь, я не знаю, там будувати щось, відкривати щось, щось робити, коли ще, крім того, що йде війна, в нас ще збільшується кількість, зараз дуже збільшується кількість людей, які потребувати будуть уваги.
Коли тут ми своїх людей не...
Так от саме в тому містечку ці люди можуть знайти і реалізувати себе. Дорослі можуть навчати менших.
Дивіться, тут ще таке питання. Існує думка, що таким людям навпаки треба вливатись постійно в колектив
Так.
А ми цього і хочемо,
людей.
Ми цього, ми проти?
звичайно, ми цього...
А чи не буде це замкнуте?
Ні, ні.
Там будуть навчати для того, щоб, я так розумію, війти в суспільство.
Вони до них будуть приходити, будуть і волонтери. Так, готувати цих діточок буде екскурсія, театр відвідати, музей відвідати, магазин.
Це можна, і ми готові, такі багато громадських організацій готові допомогу на себе взяти. Ми готові, ми спілкуємось за кордоном, ми спілкуємось з подібними якимось...
Гаразд, на якому етапі зараз це? Чи вдається? І це має бути державне, ми вибиваємо, щоб це було державне, це міське, чи це меценатські кошти?
Так, це державне. Ну, за меценатське можна буде говорити пізніше, але саме головне, які б мені ініціативи щоб не робили, до тих пір, поки не буде, ні, поки не буде проголосовано хоча б, не буде відповіді від влади.
Приміщення.
Так, нам потрібно таке приміщення. То які б ми зараз кошти не знайшли, де б ми що не робили, де їх вкладати, кому їх вкладати?
Абсолютно.
Влада має відреагувати.
Чому ще немає? Ще мало часу, ви тільки
От ні.
Ні,
коли заяву ми побачимо?
Ми офіційно подали заяви вже, у нас є проект.
ми склали проект. У нас є проект готовий, так.
Ми навіть збиралися до пані, ми звернулись до омбудсмена дитячого, до пана Микола Кулеби.
Кулеба.
Ми хотіли до пані Марини Порошенко, яка зараз дуже-дуже якраз займається інклюзією. Ми написали відкритий лист до громади міста. І, до речі, цей лист підтримали дуже відомі і громадські організації, і громадські діячі, і просто відомі люди, і ще підтримають. І фінансово, я впевнена, підтримують. Для того, щоб щось почати, потрібен хоча б фундамент. Того фундаменту нема. Немає тої доброї волі. Ми тільки чуємо, в нас нема приміщень, в нас нема того, в нас... Так колись взагалі нічого на землі, якщо б мати бажання, за владою міською владою міста Львова.
За ким зараз камінь?
Залежить від них. Якщо вони кажуть центру бути, ми будемо шукати, ми будемо далі, ми будемо шукати меценатів, спонсорів.
Що буде, якщо вони кажуть, ну, тягнуть резину, скажімо так, вони не скажуть не бути центру, можуть тягнути просто.
Ну, ми тоді будемо просто в Європі казати, що нам влада відмовила, давайте, може, ви нам поможете.
У нас є підтримка закордонних колег.
У нас є підтримка.
Так, ми спілкуємося тісно, є в нас контакти напрацьовані. Я думаю, що
От є сам проект невеличкий навіть.
наше місто не повинно пасти задніх в цьому плані. Аналогічні центри є в інших містах.
Кажу, у мене таке враження, що це, можливо, навіть простіше б на меценатських коштах зробити.
Ви знаєте, це має бути принципово, тому що громада наша, все-таки, якщо ми переходимо на міське фінансування, ми самі себе повинні забезпечувати. У Львові 800 тисяч населення. Я думаю, що оця кількість людей спроможна допомогти і утримати оцих 2,5 тисячі тих дітлахів, котрі справді потребують допомоги.
Абсолютно.
Це не є непосильна кількість.
Які у вас прогнози? Коли вдасться це втілити в життя, хоча б розпочати будівництво чи облаштування?
Ну, я вам скажу, якщо буде така ласка нашої міської ради на чолі з Андрієм Івановичем, от я дуже до вас звертаюся, якщо би він дивився, він все-таки тато, в нього 5 діточок. Ніхто з нас не знає, як воно життя може скластися. І знаєте, кожен після себе має лишати якийсь такий хороший, добрий слід в тому житті. От саме цей центр може на все життя його зробити або дійсно європейським мером і продемонструвати. Всі хороші ініціативи завжди йшли зі Львова. І давайте це признаємо, що ми це місто, яке має всім показувати приклад. На жаль, ця ініціатива, ми вже першими не будемо, тому що в Україні вже є щось подібне.
Абсолютно. До речі, є так вже? А де саме?
Але так, є в деяких містах є, але такого, що пропонуємо ми, ми не просимо зразу і вже, і негайно. Ми просимо зараз знайти якесь тимчасове приміщення, щоб вже облегшити долю тих батьків, облегшити долю тих дітей, щоб діти не губили час. Дитинка 6, 8, 10 років, медики це можуть підтвердити, коли якраз деякі оті всі зони, там, я не буду, мені важко, як в медицині, думаю, батьки зрозуміють, і громада взагалі про що йдеться, коли дитинка розвивається, щоб не загаяти той час, хай би та дитина вчить елементарну гру, розумієте, як себе поводити в аптеці, як подзвонити по телефону і викликати собі швидку.
Угу.
Ми от зараз говоримо про тих діточок, які проживають в сім'ї. Але ж ми чудово знаємо, наскільки жорстокий світ. Частіше всього, коли мамі кажуть, що у вас народилась хвора дитина, мало хто так, як пані Галина, навіть думки не припускає, що це... А багато дітей в інтернатах, які знаходяться взагалі без батьків. Вони просто закриті. Ми всі тільки чуємо про це і кажемо, о, який жах. Ми не маємо казати, який жах. Ми один раз маємо тим дітям протягнути ту руку, надати те, що їм належить по закону.
Їм належить це по закону, не такі самі, як ми. Але ми це можемо брати від життя, а вони ні. Тому ми, якщо ми суспільство, якщо ми люди, якщо ми не зграя, ми люди, так? Ми маємо їм допомогти і дати це. Вони не просять нас співчуття. Їм співчуття не потрібно, вони його мають. Вони просять конкретних дій. І от якщо це на якому зараз етапі ми подали, я подала в електронному варіанті, подала через Центр адміністративних послуг. Ми чекаємо, ми пішли офіційно, ми думали, що вийде все-таки зустріч.
Дякую, вже змушені завершувати. Чекаємо, і мова йде про роки чи про
Ні, ну ми,
Ні, це може...
місяці?
<laughs> звичайно, що ні.
Ні. Ми сподіваємося, що це рішення, якщо приймається вже і говориться, так, такий центр нам потрібний.
Знаєте, я би ще хотіла додати один момент, що 95% цих дітей при вчасному ранньому втручанні стають абсолютно
2 секунди маємо.
Абсолютно.
самостійними людьми, які не потребуватимуть в майбутньому догляду.
Я думаю, це навіть гріх не допомогти таким людям.
Це будуть наші абсолютно самостійні співгромадяни.
І ми, як платники податків, не будемо їх отримувати.
Не будемо їх утримувати, звичайно.
Вони самі себе.
Дякуємо за вашу роботу, за вашу справу і за те, що навідались до нас сьогодні, трішки розказали успіхів у цій справі.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую дуже.
Нагадую, програма «Час діяти». Ми з вами на НТА щодня. Ще раз дякую вам.
Дякую.